Бажаю міцного, everybody. Мадяр на зв'язку. Прочитав сьогодні, що реклама воєнної кампанії Вагнера, котра стоїть проти нас під Бахмутом, та й, в принципі, на суттєвому відрізку східної частини фронту, то та реклама просочилася до Тіктоку, така соціальна мережа, я теж з ній колись був, але мене там заблокували, аккаунт назавжди закрили та пішов. Так ось, та реклама набрала мільярд переглядів. Мільярд. 8 мільярдів у нас на тій планеті живе, недавно оголосили. Нас з вами трохи більше 40 мільйонів. І весь світ дивиться, хто в тому двобої з чортом, котрий на нашу землю прийшов, і маленькою, але незалежною і сильною, як виявилося, країною, хто в тому двобої переможе. То, я так розумію, отримують від того задоволення, раз з таким азартом передивляються все те, що випадає у мережі, і, до речі, не баниться, раз його мільярд глядачів дивиться, і залишається доступним. Там, на першому місці той ролик, там, де якийсь вагнерівець, котрий здався в полон українським ЗСУ, а потім був обміняний, пам'ятаєте, а потім йому при поверненні Вагнер звинуватили у зрадництві і кувалдою бошку розбили. Ну, то він лідирує в тій такій не сильно скритій рекламі самого організму Вагнер. Котре перепевняєшся, що вже опосередковано безпосередньо українці цікаві світовому суспільству у тому двобої. І коли нам зброю наші партнери поставляють так собі, ну, поставляють, за що ми їм дякуємо, але поставляють її з певною швидкістю, котрої, мабуть, недостатньо, інакше не було б на східному напрямку вогневої переваги противника, там по різним оцінкам 8 до 1, а то й 10 до 1. Уявіть собі той шквал вогню і той тиск, котрий зараз спричиняється тривалий термін часу на Бахмут і околиці. І ті розвіддані, котрі з нами щедро ділиться розвідка країн-партнерів. Мусимо з вами не зволожуватися з приводу того, що це вони роблять виключно для нас. Вони це роблять для себе, бо в площині Головного фокусу лежить питання їх безпосередньої безпеки, котра зараз випробовується якраз життями і силами ЗСУ на українській землі. Чи витримає притомний світ ту навалу, котра прийшла агресивно, чи не витримає і прогнеться Україна. І тоді треба вживати там тим самим членам НАТО і іншим представникам світової спільноти із великих дядьок, кажемо, вживати якихось заходів, бо через певний час це стосуватиметься їх безпосередньо. Не лише ядерна загроза, а й загроза такої сухопутно-ракетно-літальної агресії країни, котра навряд зупиниться на початому. У випадку, якщо б чисто гіпотетично допустити, що вона перекусила би Україну через коліно і захопила би її за 3 дні, як планувала, чи за 10 днів, як сьогодні там якийсь <coughs> військовий орган опублікував, що за 10 днів Путін збирався Україну повністю окупувати і стати там на кордоні Євросоюзу для подальших там якихось дій та маркувань нової мапи світу. Мусимо розуміти, що розраховуємо ми виключно на себе, на своє військо, на свій надійний тил, на єдність українського народу з вірою у перемогу. Бо на нашому боці є правда, інакше бути не може. Зверніть увагу, до речі, як у інфопросторі, у загальному, та частна армія Вагнера своїми новинами змінила Кадирова з його тік-ток військом. Про то чути, але значно менше. А Вагнер просто явище, його всюди багато. І в Центральній Африканській Республіці вони вербують там якихось афроамериканців ув'язнених взамін на службу на українській землі, взамін на свободу. І цифрами своїми не гребують хизуватися, скільки вони там вже витягнули з тюрем, на яких умовах, таке інше. Це явище, я впевнений, буде мати ще суттєвий розвиток і динаміку, котра, сподіваюся, внесе свої корективи, в тому числі у внутрішню політику внутрі країни-агресора. Буду не здивований, якщо той Пригожин напхає трохи бункерному діду, а може і не трохи. Але нам без різниці, бо один чорт змінить іншого, і всьому мало якогось результату. Остаточним буде лише результат знищення тої системи на корні, щоб вона зникла як явище з життів світової спільноти. Так виходить, що нам відведена та місія. Руками нас має світова спільнота це зробити. Все буде Україна. Мадяр завжди на зв'язку. А птахи Мадяра – очі і жало українського війська. Гарних вихідних і спокійного вам неба.